Ізраїль відходить від шоку, і там почались розборки. Розборки. І винні понесуть покарання. Що мене здивувало? Звинувачують керівників розвідки в тому, що в розвідці працювали люди з низькими інтелектуальними здібностями. Рівень розвідки вкидається в звинувачення керівникам розвідки, що вони не знали арабської мови, там, культури там, і так далі, і так далі. Інтелектуальний рівень пред'являється як претензія. Понабирали незрозуміло кого і проморгали напад на Ізраїль. Я чому це так довго розповідаю? Ви чуєте? Інтелектуальний рівень надзвичайно важливий, щоб держава не опинилась в халепі. Інтелектуальний рівень тих, хто керує, надзвичайно важливий. Це я про Ізраїль, якщо що. Telegram в шапці профілю, там ще дещо почитайте. Ви будете здивовані, що Ізраїль пред'являє чиновникам. І повірте, вони всі сядуть.